Привіт! Сьогодні субота, ранок, я зараз снідаю своїми млинцями, які купувала в попередньому влозі магазинними. Звичайно ж, кава, зараз щось включу собі на ютубі, не буду сильно розтягувати, бо хочу швиденько сьогодні поприбирати і просто такий релакс-день собі влаштувати. І сьогодні розберемо ялинку, вже сьогодні 28 січня, і я наважилась її розібрати. Вона простояла цього року у мене 1,5 місяці, створювалась домашній затишок. Дуже люблю цей ефект від ялинки, але вже самі розумієте, пора. І що? І чекаємо на весну, це все приберемо, поставимо щось більш підходяще до сезону і будемо відпочивати. А ще я так обожнюю цей халатний домашній вайб з кавою, з халатом, з диваном, з теплими зручними шкарпеточками. Ще потрібно собі обрати якісь нові тапочки. Класні, пухнасті. Так, ну я вже трошки привела себе в порядок, зробила макіяжик невеличкий, домашній такий, щоб бути гарною вдома. Таке от накрутила на голові. І зараз буду <laughs> розбирати ялинку, все прибирати, наводити порядок вдома. І хочу те все швиденько зробити і влаштувати собі такий релакс, просто дивитись якісь фільми, серіали, нічого не робити. Хоча я, чесно, сумніваюся, що мені то вдасться, бо зараз я буду думати, що мені потрібно змонтувати, зараз я буду думати, що мені потрібно зняти сторіс, зараз я буду думати, що мені потрібно зробити якісь фото. І, коротше, <laughs> я думаю, що я собі надумаю купу роботи, але це ж все можна робити паралельно. Типу відпочиваєш, лежиш, дивишся фільм, а потім там ще собі в голові щось прокручуєш, що ти зробиш, що ти там, які контент штуки будеш робити. Словом, все, поїхали розбирати ялинку і прибирати. Ну, блін, <laughs> коли її прикрашаєш, то якісь такі, знаєте, святкові, атмосферні відчуття, а от коли вже розбираєш, то якось цього року мені сумно її розбирати. Хоча я розумію, що вже якби взагалі не сезон, і це типу як ходити в шльопках в жовтні, коли ще інколи буває тепло, але це, мабуть, зовсім недоречно. От.
Але зараз ми її розберемо і будемо такі собі зробимо налаштування на весняний лад. Я поки сюди все складаю, потім принесу коробки і все поскладаю. Так, ну тут я вже справилась. Розбирати її набагато швидше, ніж прикрашати. Тут у мене поки лежать золоті іграшки, далі тут у мене білі. Зараз це все буду пакувати в коробки, і на наступний рік мені обов'язково потрібно буде оновити одну гірлянду ліхтариків, тому що, бачите, тут уже всі дротики, ну, багато дротиків розірвані. Тут взагалі світилася половина ліхтариків. Я не знаю, як мені ще на цей рік вистачило, але на наступний обов'язково треба буде замінити. І я завжди, коли <laughs> розбираю ялинку, або ще навіть коли вона прикрашена, думаю, якою вона буде на наступний рік. І на наступний рік хочу зробити саме такою червоною, з красивими такими елегантними бантиками, які цього року були модні, такі, знаєте, тоненькі і з довгими висячими кінчиками. <laughs> От, тому на наступний рік хочу червоні. От такі у мене завжди думки, коли я розбираю ялинку. Все, готово. Ось так я зберігаю свою ялинку, замотала в плівку, розібрала на дві частинки, замотала, геть голова закрутилася. Все. Так, а я передекорувала ось цю зону біля дивану, сюди повернула вазон. Вже тепер тут не зимові декорації, а весняні. Ну, вазоном в мене взагалі тяжко живеться, трошки він підзав'яв, я про нього забула, тому зараз протерла листочки від пилу, освіжила, підлила, сподіваюся, що він оживе. Також поставила сюди нову свічку з Сінсея, з ароматом кориці. Вона дуже класно пахне корицею, зараз ми сфокусуємося. Я її поки що ще не запалювала, але ось так не запалена. Ну, аромат доволі такий реалістичний, і ось так як я пекла свій штрудель з яблуками і з корицею, саме такий аромат видається свічка. Побачимо ще, який буде аромат, коли її запалиш. Ось така велика, гарна нова свічка. Тут поставила свої буквочки Love. Це з Юску, вони в мене вже давно тут, з іншої сторони Home, а з цієї сторони Love. Вони в мене стояли в іншому місці, але зараз вирішила поставити їх сюди. Тому ось так виглядає ця зона, і я побігла прибирати далі. Так, а у нас уже вечір неділі, вихідні пролетіли просто неймовірно швидко. Я сьогодні взагалі нічого не знімала, хоча в планах було і познімати влог, і познімати сторіс, бути активним <laughs> користувачем соцмереж, точніше навіть не користувачем, а креатором.
Встала, попила кави, поснідала, ну, перш за все виспалась, бо на вихідні я собі дозволяю це зробити, коли ще це робити, як не на вихідні. А потім нас запросили в гості, ми поїхали в гості і повернулися додому. Повернулися додому, я просто засіла на мейкап, думаю, зараз швиденько щось подивлюсь, оберу і все. Але я, напевно, години 2 чи 3 точно провела на мейкапі. Скоро в нас буде нова розпаковочка косметики, розпаковка замовлення. Думала, що нічого не треба, але така сіла і подумала, угу, хочу це, це і це. Словом, зробила замовлення, мене прям поперло, знайшла і те, і те, і те. Ну, 3 позиції я замовила. Три позиції замовила, на тому зупинилась, думаю, так, все, достатньо, не буду я поки більше грошей витрачати. Ось такі от справи, і зараз встала, бо потрібно вже помити волосся, висушити, змити макіяж, мабуть, щоб я вже собі спокійно відпочивала, тому що коли в мене ще не на... Боже, заговарююсь. Коли в мене ще не змитий макіяж, я себе ще почуваю так, нібито мені ще щось потрібно зробити, а так зараз я помию волосся, зроблю маску чи кондиціонер нанесу, ще не оприділилася, поки вона буде працювати, змию макіяжик, потім змию волосся, потім душик і вже розслаблена буду, напевно, то дивитись якийсь фільм. Вчора в мене був челендж по пошуку фільмів, я так нічого не знайшла, 2 фільми починала дивитись, не заходять. Сьогодні ще там якийсь <laughs> спробувала знайти, зараз побачу, можливо, та ж історія буде. Але ну, хочеться щось подивитися нове, бо не знаю, бо ось так. Так, я тут намагаюся якесь освітлення поставити, бо я передивилася свій попередній влог, я ніби старалася ще завидна знімати, а там є один епізод, де я розпаковую мейкап, і там геть погане освітлення, картинка погана, я трошки <laughs> розстроїлась. От, тому ось так от поставила лампу, мені здається, що непогане положення лампи, якщо ось так от знімати в дзеркалі. Словом, ось так, їсти я нічого не роблю, мій чоловік поки спить, напевно, наївся. <laughs> А я теж їсти не хочу, тому не буду нічого робити. Пішла я у ванну. Волосся помила, волосся висушила, вже нарешті собі зробила чай, у мене м'ятний з лимоном, і йду щось дивитися. Не знаю, спочатку, може, YouTube подивлюсь, а потім фільм. Або зразу фільм.
Я вже прийшла дивитись фільм, знайшла ось такий, називається «Ще є час». Не знаю, чи сподобається, подивилась трейлер, там ніби якісь маніпуляції з часом. Спробую подивитись, надіюсь, що сподобається і не дарма потрачу час, бо, як я вже вчора казала, в мене був взагалі невдалий experience з фільмами. Тому сподіваюся, що цей буде вдалий. Чай і перегляд фільму. Добрий раночок. Я зробила собі на сніданок сьогодні вівсянку. Страшенно хочу спати. Страшенно хочу спати, взагалі не виспалася, довго не могла заснути, ніби і спати хотіла вчора. Чи вже, напевно, сьогодні, але просто щось лежу, якісь думки в голову лізуть, якісь ідеї приходять. Ну, це, в принципі, непогано, <laughs> що були ідеї. Але спати хочеться страшне. Так. До вівсянки додаю банан і додам кориці. Так, все, моя кава, вівсянка і я пішла. Та я нарешті повернулася додому. Сьогодні був дуже тяжкий, емоційно виснажливий день. Навчання, наради, тяжкі наради. Тому я дуже щаслива, що я вже вдома. Зараз перевдягнуся, вмиюся і буду готувати вечерю. І, до речі, про вчорашній фільм. Ну, скажімо так, нічого особливого, але подивитися можна. Щось, знаєте, типу «День сурка», тільки там навпаки герой переміщався на рік вперед щоразу. І меседж фільму такий, що, знаєте, інколи потрібно зупинитися, щоб відчути життя. Навіть не інколи, а часто потрібно зупинитися, перезавантажитись, бо життя минає, десь пробігає повз тебе, тому ось такий меседж фільму. Подивитись, в принципі, можна. У нас сьогодні лінива і дуже смачна вечеря. Тут оселедець з зеленою цибулькою, тут картопелька. Так, Вадімчик свою порцію вже забрав, а я забираю, і ми йдемо їсти. Так, я їду на роботу, йду на маршрутку. Я цього тижня не їжджу машиною, бо в нас зробилися просто величезні ями, і мені просто страшно. Якщо коли видно, їх можна об'їхати, то ввечері, коли повертаюсь додому в темноті, їх просто не видно і мені страшно. Тому я вирішила, що цей тиждень поки що поїжджу так, тим більше ніби обіцяють скоро полагодити. Я надію, що так і буде. Можливо, навіть до кінця тижня, сподіваюся, бо я вже скучила за машинкою. Але поки що ось так. А ще мене тішить, що вже значно довше світловий день, і вже вранці, коли просинаєшся, десь там сонечко видно, і ввечері вже видніше скоро буде, взагалі видно.
Так, давайте трошки рубрики, що ми їмо. Прямо сьогодні мені захотілося свіжого зеленого салату, тому у мене салат з міксу салату із огірочка. Заправила я його, ви бачили, олійкою, трошки соєвого соусу і гірчиця. Купила ось такий мікс салату. В сільпо брала з ось таким складом. Люблю різні, тому мені цей, мені здається, прикольно має бути. Далі, що в нас тут? Тут у нас вариться картопелька на пюрешку і в духовці запікаються ковбаски. Ось така швидка вечеря. Так, де фокус? <laughs> Я в будні вечори будніх днів люблю щось таке, щоб дуже швиденько готувалось, без всяких заморочок, тому це ідеальний варіант. Все, готова наша вечеря, пюрешка, ковбаски запеклась. Зараз додаю салатик і тут ще відразу готую лоточки з обідом на завтра на роботу. Все ось так виглядає наша вечеря. Так, добрий раночок. Сьогодні п'ятниця, я збираюсь на роботу і сьогодні ночую не вдома. Сьогодні на ніч лишаюсь у сестри, тому беру з собою речі. Так, тут мій спонж після макіяжу, не звертайте увагу. Стандартно беру з собою косметичку з доглядом, тут крем, там далі крем під очі, дезодорант, зубна щітка, розчіска і резинка. Це все з догляду. І стандартно беру косметичку з декоративкою. До речі, я вже нарешті замовила нову косметичку, замовила на AliExpress, тому сподіваюся, що вона не буде довго йти і що не буде очікування реальність. Тут стандартна така декоративка, яка потрібна мені, щоб привести себе в порядок, вже не буду розпаковувати. Взяла з собою перевдягачку. Зараз це все пакую і їду, бо що? Ну, бо я, як завжди, не встигаю. От, ось так. Їду я на роботу. Боже, я не знаю, що там видно, бо я не можу налаштувати положення камери, коли знімаю влог в машині. Я сьогодні хочу присвятити день інстаграмчику, поробити сторіси, тому що я кожен день думаю, так, треба сторіси, сьогодні планую там то-то, то і то зробити. І проходить вечір, і я взагалі нічого не зробила. І І останні мої сторіс були в Інстаграмі, були в понеділок. Сьогодні вже п'ятниця. У мене так нічого і не з'явилось, тому у мене сьогодні по плану Інстаграм. Зла я, до речі, на дороги, тому що там анонсували чуть ли не ідеальну дорогу через їхні ремонти з великою кількістю машин, з великою кількістю працівників. А в мене таке враження, що я не знаю, що вони там робили, плюнули, розтерли, і це вважається, що дорога зроблена. Ось. Тому що дуже багато таких аварійних ям. Вибачте, ви впали. Ладно, я повертаюсь до дороги і слідкую за дорогою. Так, ну і що? Мої сподівання на те, що я швидко доїду до роботи, вони виявилися марними, тому що тут затор. <laughs> А я вийшла доволі пізно, чомусь я собі дозволила сьогодні розслабитись, і що? І я не знаю, коли я доберусь до роботи. Тому що зазвичай якось в ці дні, в останні дні, коли я їздила машиною, то цей проміжок можна було проїхати доволі швидко, але то виявляється не сьогодні. Мабуть, все ж таки те, що я виїжджала тоді раніше, давало знаки. Ай! Такі от справи.
Дивилася всі вина. Мені здається, що це єдине напівсолодке біле вино, яке є серед усього асортименту Сільпо.
Так, друзі, вже вечір наступного дня. Я додому повернулася десь в обід, стомлена, хочу, хочу спати, бо лягли спати дуже пізно, о 4-й годині, сиділи, спілкувались, пили вино. Ну, насправді вина небагато, ви не подумайте. От, тому зараз хочу просто лягти і відпочити. Запалила собі свічечку і буду з вами прощатися. Дякую за перегляд.